На які, <laughs> на які відносини тобі зараз треба звернути увагу. І так, любі друзі, дивіться, тут про благодійність. От якщо ви в образі, да, якщо ви в ролі благодійника, то, будь ласочка, а, знаєте, не чекайте від людей, від усіх людей благодарність, тому що здебільшого це люди е, все ж таки на низьких вібраціях, це люди незадоволені е, життям, це люди, котрі на даному етапі вони ще не стали, е, скажімо так, вільно на свої ноги, да, вони не самостійні, бо їм доводиться приходити і просити, і їм це теж не подобається, але вони не готові щось змінювати. Тож, якщо щось даєте, давайте і забувайте. А якщо ви е, зі сторони приймача, будь ласочка, навці, навчіться благодарувати, тоді ви отримаєте ще більше блага в своє життя.